Привіт! Дякую, що завітали на мій сайт. Я Аня, і я є психологом, що працює в гештальт-підході. Більше про мої послуги, освіту та взагалі, що таке гештальт-терапія, ви можете дізнатись далі на цьому сайті. А в цьому відео мені найважливіше, щоб ви побачили мене, почули мій голос, як я рухаюсь, як я жестикулюю, мою міміку. Побачили і спробували відчути прямо зараз, чи я вам відгукуюсь. Бо, як на мене, одна з найважливіших умов успішної терапії – це такий внутрішній резонанс клієнта і терапевта. Якщо є це, то я вже зможу дістати зі свого арсеналу знань і технік саме ті, які зможуть допомогти вам, допоможуть також рухатись у вашому темпі, комфортному. Тому, якщо ви прямо зараз же відчуваєте якусь цікавість до мене або якісь теплі почуття, то я пропоную вам записатись на першу ознайомчу зустріч, де ви зможете також розповісти про себе, про те, чого ви очікуєте від терапії, про ваш запит, навіть якщо він не дуже сформований і так більше про якісь почуття, що щось не гаразд, але я не знаю, що конкретно, ви все одно можете приходити, і ми разом якраз, викристалізуємо те, з чим би вам хотілося попрацювати, і ви далі вже зможете подивитись, чи ви хочете це робити зараз або саме зі мною. Ось. Тому так, запрошую ще трошки ознайомитися з інформацією на сайті далі. І якщо вам все підходить, або якщо у вас є якісь питання, то можете писати мені в контакти, або одразу букати сесію першу, і там вже поговоримо і познайомимось поближче. Сподіваюся, що до скорої зустрічі!